Війна – не завада, більше того, змагання із розмахом та міжнародного рівня. В Ужгороді й на Ужгородщині кілька днів тривав міжнародний турнір із художньої гімнастики. Наперекір буремному часу захід під назвою «Карпатія-2024» вийшов грандіозним.
Проводимо одні з наймасштабніших змагань не тільки на території України, а й Європи. У нас, не дивлячись на наш воєнний стан, який зараз в країні, до нас все рівно приїхали команди зі Словаччини, з Латвії. Участь беруть понад 1100 індивідуальних гімнасток, понад 30 групових вправ, а також маємо змагання у командному заліку. Практично кожен куточок України представлений.
Атмосфера свята в такий складний час особливо є важливою, тим паче з участю граційних спортсменок.
Неймовірна подія. Я була на змаганні з гімнастики ще в довоєнні часи. І на сьогодні дуже класно бачити, що ці події відбуваються, тому що сьогодні, як ніколи, потрібне свято, потрібна підтримка, потрібні позитивні емоції. І дуже, дуже приємно бачити натхнення в очах спортсменок, в очах юних гімнасток, які сьогодні живуть життя в Україні.
І незважаючи на хвилювання, високу конкуренцію, гімнастки впевнено виходили на килим та охоче ділилися враженнями від турніру.
Змагання дуже круті, класна атмосфера дуже. І змагання пройшли, я вважаю, що добре в мене, удачно.
А якщо й не все ідеально виходить, то внутрішньої підтримки додають улюблені вправи.
Я навіть не знаю, мабуть, чи булави, чи м'яч. Але, мабуть, булави у мене не дуже все виходить, але коли я можу постаратися, то все вийде. А от м'яч у мене вже він такий відпрацьований, я можу з ним виступати хоч в 5-й ранку, у мене все вийде.
Карпатія-2024 засвідчила, що на Закарпатті можуть приймати міжнародні змагання дуже високого рівня. Головне, щоб завершилася війна, а в майбутньому організатори мріють провести турнір уже в трьох залах.